Ось на Урсусі зараз оглядаємо в цих будинках варіанти для купівлі під подальший перепродаж або ж під здачу в оренду. Промоційні ціни, не так багато залишилось варіантів. Там далі відео, якщо дивитесь, то розглянемо плани квартир, ціни. Термін здачі тут грудень 25-го року. І позаду мене можете подивитись новенька школа. Теж дуже такий добрий показник для тих, хто купує для себе або під здачу, що родини, які тут будуть проживати, дуже близько будуть мати новеньку школу. І дитячий садочок також є поряд. Ідемо, будемо проглядати варіанти і відповідно рахувати, наскільки це може бути цікаво, вигідно для купівлі, для інвестування. Варшава, жовтень 25-го року.